Вітаю! Сьогодні я хочу вас познайомити з пташками, які мешкають поряд з нами. А чи знаєте ви щось цікаве про птахів? Якщо ні, то послухайте цікаву розповідь.
Птахи – наші друзі та помічники. Без них не обходиться людина і все довкілля. Вони живуть повсюди – в лісах, на полях, водоймах, поряд з нами. Вони дуже корисні. Неможливо уявити місто, в якому не було б птахів. Це горобчик, відомий птах, що живе поруч з людиною і будує гнізда поблизу нашого житла. Горобців можна побачити і в селі, і в місті. Кожен день вони стрибають по доріжках і весело цвірінькають, перелітають з гілки на гілку. Маленькі діти і дорослі люблять підгодовувати їх насінням та засушеним хлібом. Вони такі милі, розміром з долоню, але дуже спритні та жваві. Спинка у горобця сіро-коричнева, зі смужками, щічки та область вушок світло-сірі. Оперіння для горобця, як одяг для людини, тепла шубка, що захищає птаха від холодів і негоди. Вони роблять гнізда на деревах або під дахами будинків. На зиму ці птахи не відлітають у теплі краї, а залишаються у своїх гніздечках. А ось і голуб. Ці птахи є символом любові і ніжності, миру і дружби. Тому люди з турботою ставляться до птахів, сподіваючись на добро і мир на планеті. Голуб – мешканець міст і сіл, його тіло вкрито пір'ям, і він має гарний слух та гострий зір. Живиться комахами, хлібом, ягодами, зерном і насінням. А забарвлення може бути абсолютно різним – попелясто-сизе з мисталевим відливом чи сіро-голубувате. У будь-яку пору року на вулиці можна зустріти і навіть погодувати голубів. Політ голуба завжди чарівний, гарний і незвичайний. Ці птахи прямо в повітрі роблять сальто назад. Голуби ведуть денний спосіб життя.
Знайомтесь, це синичка. Синичка сиділа на тонесенькій гілочці, яка схилилася від її ваги. Була вона трошки схожа на горобчика, але у неї жовта сорочка, чорний галстук, зеленувата спинка, яскраво білі щічки та чорна шапочка, а оченята чорні та жваві. Причепившись до гілочки, вона може провисати вниз головою. Це тому, що у неї довгі кігті на лапках. Гострим довгим дзьобом синичка дістає з тріщин на деревах для себе їжу, комах, шкідників та різних черв'ячків. А взимку вони їдять насіння. Гнізда влаштовують у дуплах, а коли синичка співає, то трішки підіймає крильця і широко відкриває дзьобик і тремтить своїм крихітним тільцем.